Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо дивитися такий фрагмент, досить неприємний, що відбувається у Львові. Як представники Т Ц К затримали людину в пізню добу. З ним була жінка, його, напевно. І як взагалі представники Т Ц К поводили себе. Повний відеофрагмент, друзі, в моєму телеграм-каналі. Переходьте, тому що через певні обмеження на Ютубі я не можу його тут опублікувати. Дивіться. Що ми бачимо? Ми бачимо незаконне затримання людини, навіть якщо це було в порушення комендантської години, як зазначають зараз в соціальних мережах стосовно даного конфлікту. Далі, відношення до жінки. Зверніть увагу, як люди, вдягнені в військову форму, поводять себе із жінкою, штовхають, ображають, вибивають мобільний телефон. Потім ще він, бачили, його ногою пнув. Це взагалі що відбувається? Є вже офіційний коментар. Львівський обласний Т Ц К та С П призначив службову перевірку через відео, яке опубліковано вже у соціальних мережах, на якому люди у військовій формі силою заштовхують чоловіка в машину та вибивають мобільний телефон із рук жінки, яка намагається його захистити. Тобто вже є певна реакція, цікаво, яка буде відповідь, тому що ми вже бачили багато перевірок, однак не бачили жодного результату. Порушення кримінальних справ, притягнення винних до відповідальності, оскільки у нас є чинне законодавство, про яке ми не повинні забувати, все досить просто.
На відео щось я не бачу працівників поліції. Може, ви побачили? Є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім. Вона чітко визначила окремі положення порядку організації та ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Відкриваємо, дивимось, пункт п'ятдесят шість. Там є Національна поліція, двокрапка. За зверненням районних, міських, територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки здійснює адміністративне затримання та доставлення призовників військовозобов'язаних та резервістів, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями двісті десять, двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Все досить просто. У тому випадку, якщо є порушення відповідних статей Кодексу України про адміністративні правопорушення, звернення і потім затримання представниками Національної поліції. А можливо, всі дії вже почали відбуватися у зв'язку з наказом. Пам'ятаєте, друзі? Вчора в мене на каналі був прямий ефір. Перейдіть в розділ трансляції на Ютубі і подивіться. Я розбирав наказ Львівської обласної військової адміністрації, а саме коменданта Львівської області, стосовно того, що громадяни, які перебувають на певній території віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, зобов'язані мати при собі, пред'являти на вимогу представників Т Ц К документи. Так що це відбувається? Є порядок, є законність певна, яка визначена чинним законодавством. Окрім цього, відповідно до постанови, яку я зазначив, є пункт сімдесят дев'ятий, де визначені права і обов'язки районних, міських центрів комплектування та соціальної підтримки. Я вже багато разів це питання піднімав та повідомляв. В даній ситуації максимально повинна втрутитись влада, тому що такі дії будуть продовжуватися, якщо не буде відповідної відповідальності, якщо винні не будуть нести в свою чергу відповідальність. А ми, як бачимо, цього не відбувається. А я хотів би нагадати, нещодавно також був випадок у вересні. Двоє працівників військкомату у Самборі тиждень незаконно утримали чоловіка. Били та морили голодом, змушували його пройти військово-лікарську комісію з подальшим призовом на військову службу під час мобілізації. І що? Де результати? Головне, про що ми завжди кажемо, такий підхід до мобілізації, як людина, яку затримали, вона буде себе поводити в подальшому.
Чи така людина потрібна на фронті з таким підхідом мобілізації? Відповідь очевидна. Таким чином, друзі, потрібно кожному з нас максимально вчити і знати свої права, мати певні юридичні знання для того, щоб хоча б зафіксувати ті порушення, які відбуваються з боку представників таких Т Ц К, порушувати кримінальне провадження, надавати огласки максимальні по такій ситуації, звертатися до уповноваженого з прав людини, захисту прав людини. Необхідні номера телефонів, гарячих ліній я залишу в описі під цим відео. Якщо потрібна наша допомога, долучайтеся до нашої спільноти. До речі, друзі, двадцять друге, двадцять третє та двадцять четверте листопада протягом трьох днів у нас діє акція знижки двадцять відсотків на вступ в наш клуб, а також на корисну літературу. Всі деталі будуть в описі під цим відео. Пишіть свою думку з цього приводу, що ви думаєте, друзі. Це те, про що я казав раніше, що ситуація буде погіршуватись. Ось ми бачимо. Ганебне відношення взагалі чоловіка до жінки, як вони себе поводили, а людину просто викрали, чим самим вчинили кримінальний злочин. Ось така, друзі, ситуація. Підписуйся на канал, щоб завжди знати свої права та вміти ними користуватися. Бережіть себе та мирного неба.